Вітання! Сьогодні розбираємо, як робити вертикальне відео з горизонтальних. Погнали! Так, ось я знімав рекламу готелю в М'янмарі. Є повне довге відео, там на 3 хвилини, і треба зробити купу рілсів, там 25 рілсів. По-перше, я зробив самі рілси горизонтальні. Ось вони. Ну, цей довгий, цей не довший, щоб якраз для прикладу було більше матеріалу. Ось це вже від колориста мені назад все прийшло від Алекса. Я його там сайт залишу, якщо що, замовляйте в нього кольорокорекцію. Ось я швидесенько логотип додав, і все. Це я беру, експортую як горизонтальний рілс. Я не знаю, що вони будуть зробити з горизонтальним рілсом, це там їх проблеми. Далі там треба зробити вертикально. Що я тут роблю? Я заходжу в таймлайн і роблю Detect Scene Cuts, ну, тому що в мене зараз ковбаса. Я хочу, щоб в мене окремі кожні кадри були, щоб я міг змінювати позицію. Далі я копіюю таймлайн. От в мене Treehouse, я копіюю таймлайн, його там називаю Vertical. І все, в мене є новий таймлайн, правою кнопкою клацаю, таймлайн, timeline settings, і змінюємо, можна просто класнути, в залежності від вашого налаштування, яке було горизонтальне, можна просто класнути Use Vertical Resolution, воно зміниться. Але в мене, бачите, в мене 496, а для Інстаграму краще 16 на 9 або 9 на 16, тобто 3840. Все поставили і бам. І в новому DaVinci, бачите, тут класне таке віконце. Якщо у вас воно чомусь не відкрилося автоматично, ось кнопочка, ось така. Тобто раніше було ось так, коли було горизонтальне відео, воно автоматично клацається. Оп, і так, дуже зручно. І тепер погнали. Кожен кадр ми змінюємо експозицію. В нас є два інструменти: або Smart Reframe, або от по Position X, ліворуч чи праворуч. Пам-пам. Ну, тут була центральна композиція. Це з дрона шот, тут самого цього тріхауса. Тобто тут отак і залишаємо. Нічого нового нема. Далі. Ну, тут кадр був такий, а зараз треба зробити вертикально, дуже складно. І шукаємо щось таке, щоб було хоч якось красиво. Бачите, ну все некрасиво, коли вертикально. Ну, може, ось так. Щось треба придумувати, вигадувати, щоб воно хоч якось було в тему. Ось так.
Бачите? Ну, тобто, наскільки я загнув сам кадр, якщо його, ну, дуже сильно, щоб ці дерева були вертикальні, тому що це було там 14 мм об'єктив, і він так вийшов. І тут я би ще, напевно, зробив зміну позиції ключами. Десь ось сюди, щоб дійшло. Далі підіймаємося сходами, тут простіше. Тут в нас ліжко, бачите, ну, головне, звісно, тут, але тут є світло таке класненьке. Ми можемо трошки ось так виправити горизонт і зазумити. Що горизонт не зазумив. Так, є. Тут виправляємо. Ну, насамперед. Так. Все, ріл готов. Кожен кадр підправив. Якщо б були люди в кадрі, які ходять, то це клацаємо reframe автоматичний, і воно йде за людьми. Зараз я покажу приклад. І ось приклад з людьми, де reframe дуже класно працює. Ось ми бачимо такий у мене shot, я вже вертикально перевів, він був отак. Центральна композиція не працює, можна вручну це робити, але клацнув reframe, воно знайшло людей, поставило, і найголовніше, воно робить ключі і за ними слідкує. Давайте. Ну і так всі кадри. Дивимось, ось тут виходить. Дивіться, це був такий основний кадр, з лодочки виходять на пірсик. Так, щоб не маятися з позішеном, reframe, і воно чотенько зробило і слідкує за жіночкою, щоб ну, як вона ходить повністю. Так, знову ж, бачите, тут вони ходять. Reframe, і кадр за ними ходить і рухається. Тут же ніхто не ходить, тільки тіні, тому там вручну ставимо композицію. Ось так. Reframe працює так. Не забувайте, кожен кадр треба змінювати композицію в 90 випадків відсотків, бо так треба. Або ж ви віддасте клієнту, і він сам все запорить. Краще зробіть ви. Все, давайте. Монтуємо.